Ліла – цікава і життєрадісна дівчинка, яка живе в затишному котеджі на краю тихого села. Ліла обожнює досліджувати свій маленький світ, знаходячи радість у простих речах навколо. Сьогодні Ліла вирішила вирушити у пригоду, щоб дізнатися, що робить її по-справжньому щасливою. Коли Ліла виходить зі свого котеджу, вона помічає, як ранкова роса виблискує на траві, наче маленькі діаманти. Вона присідає, щоб спостерігати, як краплини відбивають сонячне світло, і це наповнює її захопленням. Ліла розуміє, що навіть така проста річ, як роса, може приносити стільки радості. Ліла блукає далі своїм садом і помічає джмеля, який гуде навколо квітів. Вона спостерігає, як той невтомно збирає нектар. Ліла усміхається, усвідомлюючи, як ця маленька істота знаходить мету і радість у своєму щоденному житті. Коли Ліла йде по стежці, вона помічає, як один осінній листок кружляє вниз із дерева. Вона піднімає його і захоплюється його складними візерунками та теплими кольорами. Ліла замислюється про шлях, який пройшов цей листок від маленької бруньки до цієї красивої форми. Ліла знаходить затишне місце під деревом і сідає. Вона розслабляється, слухаючи пісні птахів на гілках вище. Мелодія наповнює її серце миром, нагадуючи, що щастя можна знайти в найпростіших звуках. Легкий вітерець проходить через сад, змушуючи квіти колихатися і дзвіночки на ганку Ліли тихо дзвеніти. Ліла кружляє, дозволяючи вітру грати з її волоссям. Вона відчуває м'який дотик вітерця і сміється, знаходячи радість у простих відчуттях. Ліла повертається до свого котеджу, де готує простий перекус із свіжого хліба, масла і домашнього варення. Вона сідає на свій ганок, насолоджуючись кожним шматочком. Смак домашнього варення нагадує їй, що щастя може приходити від найпростіших задоволень. Із настанням вечора Ліла сидить біля свого вікна, розмірковуючи про свій день. Вона розуміє, що їй не потрібні величезні або дорогі речі, щоб бути щасливою. Радість можна знайти в дрібницях, як то роса на траві, пісня птахів або проста їжа. Із серцем, сповненим задоволення, Ліла засинає, мріючи про нові прості радощі, які вона відкриє завтра.